Білий сніг лежить навколо, вкрив дерева, впав додолу. Годі вдома нудьгувати. Швидше, швидше, нумо грати. Люблять діти грати взимку, їм весело. А баба снігова дивиться на діточок і також радіє. Весело взимку, багато ігор та забав можна придумати. Наприклад, узимку ліплять снігових баб. А ви знаєте, що буває вночі, коли всі люди сплять? Послухайте про це вірш. Сніговику, сніговику, скажи нам, а навіщо тобі дали мітлу таку, яка тебе завища? Я нишком тишком уночі сніг підміту з дороги, щоб діти з дому ідучи не замочили ноги. Сніговику, сніговику, скажи но, а навіщо на голові твоїй стерчить відрище здоровище? А щоб тоді, як місто спить, малечі ковзанки залить, чи в заметіль кудлату синиць туди сховати. Нехай собі сидять під ним, неначе це пташиний дім. Ну, а твоя морквина ніс, навіщо, розкажи но? Якби колись пішов я в ліс, то я б зайцям її одніс, бо це для них морквина. Сніговику, сніговику, ще трохи нас послухай, навіщо в тебе рот такий од вуха і до вуха? Ну, це відомо кожному. Без посмішки не можу я. Малята, а як ви вважаєте, чому сніговик робив добрі справи лише вночі? Так, тому що добро твориться лише у тиші. А які зимові розваги ви знаєте? Так, катання на лижах, ковзанах, санчатах. Добре. А скажіть но мені, малята, як ви вважаєте, на чому краще кататися? На ковзанах чи на лижах? Я теж не знаю. Давайте послухаємо оповідання про зимові забави. Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові, Євгенові, подарував батько лижі. Думає Борис, що краще, ковзани чи лижі? Мабуть, лижі. Адже на лижах можна кататися скрізь. І в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борис Євгенові: поміняємось, Євгене, я дам тобі в ковзани, а ти мені лижі.
Помінялись. Настали морози, а снігу немає. Замерз ставок, катається Євген на ковзанах, а Борис сидить вдома з лижами. Узяв Борис лижі, поніс до Євгена і каже: «Не будемо мінятись. Поверни мої ковзани, візьми свої лижі». Євген нічого не сказав. Віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лопаті сніжинки, білим килимом стеляли землю. Засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить вдома з ковзанами. Минає тиждень, два, щодня йде сніг. Узяв Борис ковзани, прийшов до Євгена і каже: «Ні, Євгене, таки поміняймося. Дай мені лижі, а собі візьми ковзани». А як завтра сніг розтане? Запитав Євген. Що будеш робити? Малята, так що все ж таки краще? Лижі або ковзани? Так, вірно. Краще те, що є в тебе. Бо якщо почнеш комусь заздрити, то цілу зиму не зможеш розважитись.